Ще мінус 580 російських окупантів за минулу добу. Такі дані Генерального штабу на ранок 11 вересня. Втрат російська армія зазнала і у техніці. Українські воїни у боях знищили 6 танків, 12 бойових броньованих машин, 28 артилерійських систем, 3 засоби протиповітряної оборони, 35 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 32 автомобілі та 5 одиниць спецтехніки. Загальні втрати окупанта від початку широкомасштабного вторгнення такі. Українські воїни знищили 269 тисяч 210 загарбників. Російська армія втратила 4560 тисячі танків та 8 тисяч 767 бойових броньованих машин. Уражено 5839 тисяч ворожих артилерійських систем, 760 реактивних систем залпового вогню. Наші воїни знищили 512 засобів протиповітряної оборони, приземлили 315 ворожих літаків та 316 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн уражено 8 370 одиниць. Знищено 19 кораблів та катерів. З Сили оборони України вивели з ладу 4 тисячі 628 ворожих безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. Збило 1455 1 тисячу 455 крилатих ракет. Ворог втратив 877 одиниць спеціальної техніки. Дякуємо українським воїнам за захист.